Olga Liebentritt, ви на курсі «Німецька мова з нуля». Це в нас сьомий урок, на якому я вам допоможу вивчити числівники. В попередніх двох уроках ми вже розглянули числівники, як вони читаються, як будуються, як написані, та? А як же ж в повсякденному житті ми можемо їх вивчити для того, щоб постійно знати, як правильно їх використовувати. Ми дуже часто щось купуємо, і коли ми купуємо, ми рахуємо. Я вам пропоную сьогоднішнього дня постійно, коли ви купуєте, рахувати на німецькій мові. Ich kaufe, це буде я купую. Зараз ми поговоримо з вами про це дієслово. І тут буквально кілька слів, які також подібні, можливо, як в українській мові. І деякі, якщо ви не знаєте, можемо разом вивчити. Наприклад, я купую два хліба, zwei Brot. Та? І ви собі, коли купуєте, повторюєте, скільки чого ви купуєте. Наприклад, drei Kilo Kartoffeln. Kartoffel, картопля, дуже подібно. Kilo, кілограм. Drei Kilo Tomaten. Tomaten. Та? Або, наприклад, якщо ви хочете сказати 500 грам, 500 Gramm Tomaten. Та? Kilo, та? Tomaten, помідори. 4 Liter Milch. 4 літри молока. Та? І так вивчаєте ви. Якщо нам треба, наприклад, пів літра, ми можемо казати 0,5, 0,5, дуже легко запам'ятати, Liter Sahne. Sahne буде сметана. 250, ви пам'ятаєте, хто не знає в попередніх уроках, я так можемо повторити. 250 грам Butter, масла, 250 грам масла. 1,5 кіла Tomaten знову. 1,5 Kilo Tomaten. У мене тут свинини написано. Помідорів, так? Помідорів. Sieben Stück Bananen. Sieben Stück Bananen. 7 бананів. 7 штук бананів. Штук бананів. Отож ви вивчили Kilo, Liter, Gramm, штук. Це те саме, як подібне в українській мові. І коли ви йдете, деякі, наприклад, можете слова також вивчати, як що називається, що ви купуєте, постійно думаєте, як буде то на німецькій мові. Розглянемо дієслово kaufen. Пам'ятаємо з попередніх уроків, з першого, з другого, з третього, що наші дієслова відміняються. Ви можете переглянути попередні уроки, перший, другий, третій, четвертий. Я розповідала про це, а в цьому уроці ми ще детально вивчимо дієслово kaufen, kaufen, купувати. Купувати, не бути, купувати. Та?
Ich kaufe das Brot. Du kaufst das Brot. Er, sie, es kauft das Brot. Er kauft das Brot. Sie kauft das Brot. Es kauft das Brot. Wir kaufen das Brot. Ihr kauft das Brot. Sie kaufen das Brot. І sie, вони kaufen das Brot. Обов'язково вивчіть це дієслово, провідміняйте. А? І постійно, коли ви щось купуєте, майте в голові числівники німецької мови і дієслово kaufen. Ich kaufe zwei Stück Bananen. Я купую два штуки бананів або 2 кіло бананів. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково напишіть в коментарях, що ви купували, та що ви купуєте, так, ich kaufe, і далі напишіть для того, щоб тренувати ваші знання. Підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео і почуємось в наступних.